Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, я найперше хотів би привітати сердечно з благословенним початком Нового року. Це завжди можливість скласти руки у бік Бога і попросити благословення. У цю неділю в фрагменті Євангелія ми читаємо родовід. Я знаю багато людей, які починають читати Святе Письмо і відкривають цю першу сторінку Нового Завіту Євангелія від Матея, не розуміють і перевертають. Розуміння завжди приходить згори. Воно завжди є даром Бога. Розуміння завжди є просвітленням. Але так кілька коротких слів. Ми бачимо, що там від першого чоловіка намагаються передати родовід Ісуса Христа. Чоловіка, який у неповторній красі за Божим промислом був вершком творіння. Потім ми знаємо, що сталося з людиною. Тому там в родоводі є дуже багато людей праведних, святих, відданих Господеві, але багато людей, які були грішні. А гріх нас потворить, паралізує, робить нещасливими. І ось в цю історію Господь Бог входить своїм життям. Так гарно пише Матей, передаючи пророцтво пророка Ісаї. Ось діва зачне в утробі, породить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Не десь далеко. Але тут Господь Бог стається чоловіком, щоб діткнути твого і мого серця, щоб прогнати з наших душ гріх, щоб просвітити нас правдивим життям і знов зробити причасниками не смерті, яка над нами панувала, але причасниками життя безконечного, що завжди є даром любові нашого Бога. Цей рік Святіший Отець проголосив роком милосердя. Боже, у Тебе просимо милосердя для наших сердець і сили Твоїми очима дивитися на всіх інших людей. Я якось на початок року на Божественній літургії е, розказав історію, я би хотів, щоб це було на цілий рік для нас таким важливим завданням. Якось чоловік взяв лампаду і посеред ночі вийшов вулицями міста, несучи світло. У ночі без місяця вулиці міста бували особливо темними. І от коли він йшов вулицями міста, його приятель у світлі лампади зустрів і впізнав його, і каже до нього: «Що ти робиш? Ти ж незрячий. Навіщо тобі світло? Ти ж сліпий». І тоді цей відповів: «Справді, я на пам'ять знаю темні вулиці міста.
Однак я несу це світло, щоб, бачачи мене, у цьому світлі люди знайшли свою дорогу. Мої любі, бажаю, щоб у світлі Христа, що ми, які деколи несемо, будучи незрячими, ці неповторні, безконечні небесні дари, пам'ятали, що Бог деколи дає нам в руку, щоб ми несли іншим. Я несу цю лампаду для того, щоб інші у цьому світлі могли пізнати дорогу, якою є Христос. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!